Гарного недільного ранку, друзі. Та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. А погода в нас така. Моросить трішки дощик. Але нічого, сьогодні неділя. В хаті напалимо та й будемо грітися. Беллочці нарвала такого букетика, занесу, смаколика. Птицю свою теж в хліві годую, тому що нема погоди. Нічого, кукурудзку гарно поїдають. І Белочка нямкає гілячки, які я їй принесла. Мабуть, сьогодні не буду її випускати, тому що, ну, ще до вечора буде видно, це таке. А зараз то дійсно, що нема погоди. А грибочки на городі рости не перестають. Гляньте, скільки їх, скільки їх. Вольвар'єра слизиста. Їстівний гриб. Цей вже, звісно, черваковий такий. Ось гляньте, о, така, такий грибочок. І ось, гляньте, лізуть і лізуть по всьому городі. Да, це тут була пшеничка, по городі лізуть. Не десь в лісі, ні. Мос, маса їх, маса. Тут ось вже такі викинуті. Грибна поляна. Дощик моросить, а я йду куди? Курам нарвати вітамінів. О, тут знов такий грибочок. О, о, гляньте, все, які гарні. По всьому городі, уявляєте, по всьому городі ростуть. Тому що, можливо, дасть Бог, город вигориться. Коли вигориться, не знаю. Якщо дощ лиш примракає, примракає. Ой, такі то справи, але треба надіятись на лучше. Та й все буде так, як має бути. Тут така непогана травичка. Не травичка, а пшеничка. Жалко, що Белочка її не хоче їсти. А Белочка дама балована. Їсть гарно цю ожину, що я її нарвала біля річки. До мами їздила зранку.
Так виривається з такими корінчиками, а там пшеничка на корінчиках. Осінь, осінь. А стільки ще в мене недоробленої роботи. І все через погоду. Бо робота потребує погоди. А робота це яка непосаджений зимовий часник. Та я вже й сама себе другий раз заспокоюю, думаю, ну то що ж, невелика біда той часник. Принесла вітаміни курочкам. Накинулись, накинулись. Полюбляють, полюбляють. Вони зелененьке та їдять. Копала моркву і була така суха, в'яла, і я її позалишувала на городі. Ну, нашому вже така, ну ніяка та морковка. Просто суха. І вона тепер повідходила, і гляньте, ще є морковка. Воно сходить, пускає таку зелену гичечку. Так що викопую. Що добру пропадати? І що ви думаєте буде? Була в погрібі, була на городі. Звісно, правильно, буде борщ. Смачний, червоний, ароматний борщик. Ну що ж, друзі, прийшов той час, роблю відеообзор з тими пеларгоніями, які мені прийшли посилочкою від онлайн-подруги Валюшки. Валюша, для тебе. Ти мене часто запитуєш. Показую. Оцей такий ж ти казала незвичайний. Я так думаю, що обоє прийнялися. Це в'ющий, я розумію, тому що листочки теж незвичайні. Цей, думаю, точно прийнявся. Це, на це є запитання, не знаю. Будемо наблюдати, спостерігати, верніше. Цей, я думаю, прийнявся, тому що пускає, гляньте, такі листочки. Я, звісно, ті всі листя пообривала. Оцей такий. Теж, я думаю, що прийнявся, тому що тут випустив листочок, там випустив. Думаю, теж хорошо. Тепер тут, де я садила не одинокі пагони, не по одному. Цей, думаю, теж прийнявся, гарно стоїть. І цей, бачу, молоденький викинув. І цей. Ну, тут трішки якось би наче не так, але все ж таки гляньте. Цей листочок відірву.
І тут пішло. Пішли молоденькі пагінчики. І тут пішло гарно, і цей гарно. Це, думаю, теж стоп, ну, оцей, оцей. Ну, не знаю, отой малесенький такий не знаю. Тепер оцей одинокий, думаю, теж з ним все хорошо. Гляньте, думаю, з ним теж все хорошо. І отака риночка тут чотири. Думаю, теж, гляньте, тут пускає, цей теж, цей теж. Оцей думала, що ні, але, уви, думаю, що да. Де він? Ось. Вам показати ось листочок. І тут пускає, і отут пускає листочок. Так що, ніби можна сказати, що стопроцентово. Можна сказати, що стопроцентово. Один у мене є на цьому вікні теж. Взагалі цей росте гарно, але він і прийшов у цій коробочці. То я думаю, він і повинен рости гарно. І тепер ще, ще тут є три. Тоже, я так думаю, що всі поприймались. Оцей паросточок я відламала від великого. І цей прийшов у цій коробочці, теж гарно росте. Ну, дякую, Валюша. З легкої руки нібито все поприймалося. Огляд е, цих, скажіть, я скажу, огляд хризантем буде теж через пару деньочків, тому що цим ще хризантемам дуже мало. Від дванадцятого числа, сьогодні шістнадцяте, тільки чотири дня. А пеларгоній вже десь днів, навірно, тринадцять-чотирнадцять. Я так от не запам'ятала дати і не записала. Ну, а пам'ять дівіча, як завжди. Ну що ж, друзі, борщу наварила, наїлася і Беллочку не залишила без уваги. Все-таки мекає, мекає, але погода суха. Ото щось чуть-чуть почало покрапало, покрапало, та й вспокоїлося. Думаю, козу зі скоростю звука залишила в цьому, на подвір'ї. Наконець-то я дочекалася. Гореться мій город. Йду, бо Беллочку десь закинула. Не встигла Беллочка напастися, побула з неї, можливо, півгодинки. І приїхав трактор. Я з Беллочкою бігом її на подвір'я, а сама на город. Але, слава Богу, зараз докладе, зажену її знов в губорку там. Що ж, друзі, город догорується. Це мене дуже радує. Ну, а вам хочу побажати гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.